Друзі, вітаю! <laughs> У мене сьогодні з вами знову буде унікальний в чомусь унікальний контент, тому що спеціально для цього відео до мене приїхали ножі на огляд. Це легендарний ніж Anax від Ентоні Марфіоне. І <laughs> не можу не поділитися з вами такою красою. Сприймайте такого типу контент, як, ну, хай буде це розважальний, не знаю, він і інформативний, він емоційний, він про якісь цінні речі для ножоманів, тому що це такий більш ножоманський, напевно, все-таки <laughs> вибір був би. Придбати такі ножі, очевидно, непросто. <clears throat> Давайте я вам трошки розповім про цю модель і зразу хочу сказати, що <laughs> інколи потрібно розуміти, що якісь концептуальні, наприклад, нові речі, вони робляться там під виставки, вони робляться для того, щоб здивувати, вони робляться як демонстрація технологій. Інколи це просто перевірка певних моделей і ідей ринком. <laughs> А деколи це, от, власне, розширяє ринок і створює якісь нові ніші. Тому, власне, компанії Microtech Ентоні Марфіоне, <clears throat> він якраз і є типовим прикладом того, як людина, ну, розширює, скажімо, створює нові ніші, яких до того не було. <laughs> Давайте просто подивимося ось такий от металічний сертифікат, <laughs> який знаходиться в коробці з Анаксом. Ось, якщо ви хотіли побачити його підпис, ось його особистий підпис. Серійний номер, там дата, коли він виготовлений, от 15.08 місяця 2014 року, Drop Point, Stonewash, Elmax. Це про ось цей ніж. Ось він. <clears throat> Давайте подивимося на сумочку. Як цікаво зроблений, от, скажімо, патч. Це металічна <laughs> деталь. Це його логотип. Ось він з металу зроблений, тобто теж оригінальна вишивка, теж його підпис. <clears throat> Сьогодні в нас з вами в кадрі три анекси. Перший анекс не зовсім анекс, а ось такий от анекс Greenthorn. І він сюди приїхав для того, щоб вам у відео показати, не прорекламувати вам <laughs> китайців, вот, а показати, що і так може бути. Хоча цей ніж зараз і не купиш, це не виглядатиме взагалі моє відео, не реклама цього ножа ні разу, чи того чи іншого виробника. Я хочу проінформувати, поділитися, це чисто, ще раз кажу, це такий фановий ножеманський контент. Дуже часто. У мене є відео більш такі конкретні, практичні, прагматичні, тобто як зробити те, як обрати те, як заточити, як там відремонтувати.
От, а є такий фановий контент. Оце якби такий фановий контент для тих людей, яким цікаво, які не знали про існування цього ножа, або знали, але, ну, не хочуть дивитися якихось там з боліту, там відео, огляди, тому що, очевидно, там трошки це все почалося більше раніше і превалювала російська мова завжди в оглядах, ми дивилися. Не впевнений, що немає жодного огляду українською мовою на Anax. Можливо, є, <laughs> але я не знаходжу. Я спеціально шукати не буду. Можливо, хтось колись робив, але я впевнений, що такого контенту взагалі або немає, або його дуже мало українською мовою. От в нас сьогодні два оригінальних Анакса. Один просто ось Anax. Ось так, в кадр попаду. Stonewash, така ось коробка. Дуже така, от бачите, 2014 рік. Ось, і другий Anax. Трошечки свіжіший. Ось так от він називається. Титаніум. В нього, до речі, ручний сатин. Бачите, вручну накладений сатин. Зараз ми до цього вернемося. Титаніум. Ну, це сплав титану. Ось. І вставочка з карбону, ось видно. Inlay. Тут можна подивитися точно назву моделі. Ну і коробки, традиційні сучасні коробки для ножів компанії Microtech. Так, Greenthorn я вам показував, там все просто сумочки. <clears throat> Дивіться, що йде в комплекті. Теж дуже цікаво, йдуть біти. Це рідні оригінальні біти для ось цього ножа, які йдуть в комплекті. Тобто ці біти, ну, очевидно, нам потрібні, інакше ми не зможемо розібрати ніж. На осьовому і на стяжному гвинтах, ну, вони необхідні просто. Плюс до того можна відкрутити сухарик, можна відкрутити ось цей обмежувач. Це Hinderer стопер, так званий. <clears throat> Може, тут його і по-іншому називають, але я знаю, що Рік Хіндерер свого часу придумав оцю таблеточку, таку шайбу зверху, для того, щоб не перерозгинався фрейм, щоб зайвих зусиль не було, і просто зупиняє фрейм, захищає від перерозгинання. Цільнофрезерована, ну, <laughs> очевидно, дарма казати, що так само титанова <laughs> кліпса. Чудово в дизайні, ось, з кулькою керамічною. Сухарик на двох гвинтах, опорна бонка або опорний штифт, теж з таким рельєфом. Це теж спільна риса зараз для ножів Марфіони. В нього стопорні штифти от мають такі канавки нарізані. Ось. Ну і давайте трошки більше про Anax. Я це далі заберу. <clears throat> Ось такий от металічний сертифікат, <laughs> шмат металу, але ви знаєте, береш таку річ, ти розумієш, що це дуже не банально. Це дуже не банально. Це теж по-своєму трохи новаторське, і теж тому, що ми от можемо. Ну і давайте зразу, щоб забрати зайве, я вже вам біти показав. Ви побачили, що це ось оригінальний інструмент для розборки. Як він працює, дуже просто. От, звичайна викрутка для змінних біт. Ми вставляємо, на магніті все тримається, ми працюємо, розбираємо, збираємо інструмент, якщо нам необхідно його розібрати. Ну, а оце що? <clears throat> Я думаю, ви здогадалися, це темлячки.
Є на вибір два темлячка, вони тут на сталевому тросику. Ось на різьбі ми вставляємо, закручуємо, і ми маємо ось таку красу. Ось такий маємо і темляк, і бусину. <laughs> Цікава річ, мені ось це більше сподобався. Круглий. Але давайте просто подивимося, наскільки от тут якби і технічний геній самого Марфіоне, і плюс дизайн. От в нього ж є ще там відділення кастом Марфіоне, плюс там його син ще займається зараз, він теж уже має свою компанію. Heretic вона називається, якщо не помиляюся. Тобто це сімейство людей, ну, справді вміє в дизайн, вміє в інженерку, вміє в точність. Тобто я не раз вже розповідав про те, що там на Lion Steel і на Foxy, в двох виробниках, які є в Італії, в місті Маньяго, от в них там дуже гарне обладнання. І, ну, і, скажімо так, обладнання – це пів секрету, друге – це вимоги до того обладнання. Оця прецизійність, точність – це ще й відділ технічного контролю. Тобто стараються всі відбраковки теж, ну, відкладають в сторону, роблять, запускають тільки те, що, ну, максимально точно зібрано і то, що вийшло. Але от і в Марфіоне з американських виробників є репутація, що в нього максимально високоточні станки, там люфти і так далі, в нього практично, ну, мінімальні, на межі можливостей технологічних. Але хочу сказати, що і дизайну багато. Просто насправді, от починаючи від тих клятих гвинтів, авторські гвинти, авторські біти, на яких він теж заробляє гроші. Це його право, це ножі фанатські, це ножі не для того, щоб просто розказувати, що вони дорогі. Їх купують ті, кому вони не дорогі, а ті, кому вони цікаві і потрібні. От подивіться, от я тільки що говорив просто про нубоночку. Бачите, якої вона форми, вона має ось такі от, ну, таку от форму, таку насічку повздовжну. Ось. Вона спостерігається і тут, вона спостерігається і тут, і тут її можна впізнати, і тут її можна впізнати. От форма гвинта. <laughs> А це нагадує там склобій на ультратеках, тобто, ну, хвіст, там де склобій, там де кулька. Тобто в нього, ну, от якісь моменти такі, знаєте, пропрацьовані з точки зору дизайну досить глибоко. Не так, що тяп-ляп там зробили, тому що нам подобається, а зробили, але перед тим подумали, щоб воно було якоюсь єдиною спільною композицією, щоб воно якось відповідало певним ідеям. <clears throat> Давайте спочатку про Грінторн. Ну, що сказати, невідомо, хто ті Грінторни, цей зелений шип. Не хочу, знову ж таки, їм давати якоїсь там зайвої реклами розповідати, але це преміальна репліка на 35 S35VN. <clears throat> Якщо вони кажуть титан, значить там титан, тому що роблять спектрограму і так далі. Ну, все окей, там справді титан, а не щось. Коли вони пишуть, як правило, я розумію, що може бути виключення, і репліки від Грінторна колись були теж різного класу. Вони були колись на початках трохи гіршими, потім стали кращими, потім вже майже там дотягнулися до оригіналів. Я не хочу говорити про те, що там дотягнулися до оригіналів і так далі, але Дуже довгий час у Грінторна була ситуація рівно така. Що пишуть, те справді ставлять. Що обіцяють по гартуванню, так справді і гартують. Тобто S35VN. <clears throat> Ну ось, S35VN. Цей ніж уже не купити, я не знаю, скільки їх там сотень штук було взагалі зроблено. Ну тут інакша історія. Він трохи інтеграл, а трохи не інтеграл. У нього, як бачите, фрейм прикручений на двох гвинтах. Гвинти теж, так, щоб вже закінчити, я хочу повністю про Грінторн. Біти йдуть в комплекті для осьового і для ось цих стяжних, які так само можуть відкрутити сухарик, зняти ось сам фрейм, розкрутити і зняти опорний штифт чи опорну бонку. Відкрутити так само можна кліпсу, теж титан, теж кулька. От такий самий принцип, і навіть китайці сюди ставлять теж ось такий от довжелезний, ну, при можливості, при потребі, ось такий довжелезний стальний темлячок. Ось, зроблено тут теж все добре, тому що, ну, два секрети. По-перше, це класний ніж від Марфіони, який, в принципі, зроблений, продуманий добре. А по-друге, ну, от саме ці китайці, там ще Кевін Джон, і ще там є декілька компаній, які щось теж от постійно там намагаються відтворювати ножі. Ну, вони, мусимо визнати, що вміють це робити. Хоча така собі історія, є моральна частина цієї історії, юридична частина цієї історії, є те, що є підробки на підробки. <laughs> Я не раз стикався з тим, що просто такі от сумочки там, ну, сюди можна покласти будь-якого китайця, будь-яку репліку і продавати як Грінторн. Тобто китайці умудрилися робити підробку на підробку. <clears throat> Тому що є інші компанії, там Лямші і так далі, які роблять непоганого класу ножі, імітуючи оригінальні ножі. <laughs> От, але для того, щоб це виглядало більш реалістично і добре продавалося, <laughs> вони його маскують під Грінторн. Тобто от таке явище, підробка на підробку. Повздовжний сатин, тонесенько зведений, тут ввігнуті спуски, дуже тоненько зведений, ну це реально, ну, не знаю, різак з різаків, зважаючи на ввігнуті спуски, на високе зведення, на тонке зведення і на високі спуски, і на ввігнута геометрія зведення, ну це просто це скальпель. Ось, кровостьок або виборка, або давайте називати дол, або називати англійською мовою fuller називається. Вона виконує тут дві функції. Тобто відкривання як за фронтальний фліпер, ось звідси впираємося і відкриваємо. Або можна відкривати просто, ну, використовуючи цей fuller, цю виборку просто як опору для великого пальця, ми відкриваємо, ніж з легкістю вилітає, все працює на керамічних підшипниках, все дуже гарно. <clears throat> Ну і цікавий такий хвилястий рельєф, не знаю, чи вам це видно. Я вроді би в кадрі. От збоку видно, що в нього є одна талія і друга. По центру є, ну, якби такий трошки животик, але він теж тут такий, скажімо, хвилею зроблений. Тобто не зовсім симетрично, але це дуже красиво і гарно зроблено. <clears throat> Тобто я маю на увазі, що він знаходиться ось так під кутом, і оця хвиля, вона ось туди сходить. Коротше, класна репліка на класний ніж, але з вашого дозволу я його відкладу. І давайте поговоримо тепер про справжні анакси. <clears throat> Механіка, ви зрозуміли, відкривання через фронт фліпер. Не всім це зручно. Треба приловчитись, можна приловчитись. А хтось так і не зміг, тому і не зміг. Ось тому, коли ми говоримо там про замки чи про конструктиви, я повторюю і завжди буду це повторювати, що вам, друзі, зручно те, до чого ви звикли, і незручно те, до чого ви не звикли. Взяли спершу ніж, він вам не зайшов, у вас все життя буде враження таке, що це невдалий ніж. Переконувати вас зворотньому не хочу, просто хочу додати до вашої думки ще одну думку, що але якщо так станеться, що ви отримаєте цей ніж, там, не знаю, купите його, там, подарунок, чи просто у вас буде змога постійно з ним працювати, ви до нього звикнете, то ваша думка з часом зміниться. <clears throat> Ось, тому, якщо ножем, ми говоримо про ножі на цьому каналі, можна робити ту чи іншу роботу, то зручність цієї роботи, звичність цієї роботи – це питання лише часу і навику. <clears throat> Відкрити його задол можна, але тут, напевно, що треба допомогти собі ще й вказівним пальцем і далі вже довести. Так як ми відкриваємо спайдерку, можемо там хвацько там кинути великим пальцем, чи спайдіфліком, чи вказівним, але тут можна відкривати і потрібно відкривати так більш вальяжно, ось з таким доведенням великим пальцем довели, ніж чудово відкривається, фіксується фрейм. Ну, це інтеграл. <laughs> Я, мабуть, на початку мав це сказати, але я вже кручу і так, і сяк. Тут теж, до речі, зроблено так, що фрейм, бачите, він кріпиться якби на двох винтах. Тобто він до великої міри інтеграл, але при цьому фрейм не інтегрований, а є окремим елементом. Якщо ми говоримо про ось цей Anax, це теж оригінальний Anax, то тут уже, ну, якби немає питань. Тут такий інтеграл без всяких там але. Ну, тут теж інтеграл. <laughs> Ось, але тут є окремий елемент, це сам фрейм, тут він, як бачите, є частиною самої рами. Ось теж таблетка, стопер, сухарик з керамічною кулькою. Біти я вам показав, осьовий ви вже бачили. Він тут осьова, точніше не осьовий, а стопорна бонка або стопорний штифт. Ось. Багато всякого рельєфу для того, щоб контролювати добре. Ось ця рампа, яку ми можемо впертись для якихось там колючих чи, наприклад, силового різу. Можемо ось так, якщо нам потрібно знову ж таки через силу щось різати. Вставочка з карбону.
Кулька, фрезерована кліпса схожа. Ну і як бачите, <laughs> осьові от, ну, гвинти, тобто торкси, які будуть необхідні, там, чи спеціальні біти, вони можуть бути різними. Ну, ось. Тому можуть бути різними. Це все-таки залежить від яке це покоління Анакса. Оце старше покоління Анакса. Ось, можемо подивитися рік, я тут не покажу вам, бо я не бачу, але ми з вами подивилися ось тут. І ми бачимо, що це 2014. А ось тут ми можемо подивитися марку сталі М390. Не бачимо, коли виготовлений. Але можемо, мабуть, зорієнтуватися через штрих-код. Можливо, ця інформація, яка тут закодована, вона теж нам дає якусь інформацію про те, в якому році це виготовлено. Ну, традиційна коробка, в якій вони роблять останніми роками, вони роблять свої вироби. Ну, от, але це модель свіжа. <clears throat> До речі, Марфіони на багатьох ножах просто не вказує марку сталі. Ось тут її немає, ось, але отут вона є на цьому вкладиші, тобто, якщо це так можна назвати. <laughs> Ми тут знаємо, що тут Elmax. Ось тут вказана марка сталі М390, але в нього немає компромісів по сталях, він використовує тільки преміальні сталі, наскільки це взагалі слово ви сприймаєте чи не сприймаєте. Вже не раз була суперечки, там, не знаю, Магнакат, преміальна сталь чи ні. Ну, друзі, це ж таке описова штука, кому преміальне, кому ні. Там заготовка, не знаю, яка використовується для оцього клинка, вона там умовно з Магнакату, для прикладу, там коштує $35, там з М390 $33, з Elmax там $31, там, не знаю, з CPM 20 CV $37. Ну, преміально це чи ні? <laughs> Розумієте, ми ж не сталь купуємо, <laughs> ми купуємо вибір. Ой, виріб, я перепрошую. <laughs> Ми купуємо виріб, а цей виріб складається з сотень і тисяч нюансів, моментів. Ну, може, тисяч ні, ну сотень точно. Це там і точність, і обробка, там, і якість, і фурнітура, і гвинти, і загальна ергономіка, і, не знаю, там, ну, одним словом, тут можна говорити дуже довго. Там, одним словом, ми купуємо, власне, не хімічну формулу сталі, а <laughs> просто сталь один із елементів. Тобто сталь не може там подвоїти чи потроїти вартість ножа. Тому що більш-менш там сталь може коштувати дуже близько. Преміальна вона чи ні, тут просто по відношенню до тих традиційних сталей, які там уже 20, 30, 50 чи 100 років використовуються на ножах. Тому що є й такі сталі, які там вже 100 років використовуються і будуть використовуватись далі. Там якась 420 high carbon, нічого цій сталі не бракує, вона буде далі використовуватися на ножах. Так, це якісь умовно бюджетні ножі, хоча не обов'язково. От, є те, що зроблено зараз сучасними, скажімо, методами порошкової металургії і так далі. Ну, менше з тим. Ще трошки про геометрію. Дивіться, ось тут є різниця між цими двома анексами.
Є ще невеличка різниця. Ну, по-перше, саме цей дол, це фулер, він трошки відрізняється. Ось тут у нього така форма, тут у нього така форма. Трошечки є різниця невеличка, але є суттєва різниця в спусках. Отут мушу це відмітити. Тут вони ввігнуті, так само, як і в Грінторна. А тут вони прямі. Ось. Але зведений дуже тоненько ось цей ніж на карбоні. Він дуже тоненько зведений. Він, як і Грінторн, просто зведений там, я не знаю, по відчуттях десь в 0,2. Може в 0,25. Дивіться, який тонесенький підвід з заводу. <clears throat> А цей, хоча цей на прямих, пам'ятаєте, <laughs> вігнуті спуски, але він товстенний. <laughs> Ну, от, тобто тут видно навіть по самому куті заточування, там, ну, наскільки широка фаска заточувальна або підвід. Тобто тут, напевно, ну так, десь 0,7 мм. Менше з тим, все рівно видно, як станочок ходив, тобто видно фрези, фрезерування. Є такі, от просто видно, як захід фрези, і от доріжками це все зроблено така дуже класно відгалтована, відпіскоструєна, відблащена, оця, скажімо, вся ця історія. От. Марно говорити, що тут немає ніяких там, ну, наприклад, заусенців, щось, якісь облоїв, щось такого <laughs> недообробленого. Коротше, все тут дуже класно оброблено, все тут дуже якби гарно, якісно зроблено. Тобто тут немає якби таких моментів, що виробник про щось взяв і забув. <laughs> Все-таки це обладнання, ну, я скажу вам так, що це, очевидно, такий преміальний рівень. І в чомусь він не тільки преміальний, в чомусь він концептуальний. Тобто це перевірка якоїсь певної ідеї. <clears throat> Ну, ідеї якої, що я маю на увазі. Ну, наприклад, сама от назва Anax, там, якщо поцікавитися, що я знайшов з цього приводу, це така бабка, це <laughs> така комаха. Імператорська комаха, імператорська бабка, яка там навіть в Україні, вона в Червоній книзі України. Дуже цікаве співвідношення клину і руків'я. Я недавно робив огляд на ніж Романа Кондрашова C1, кімерієць, перший серійний український фолдер. І мене вразило, знаєте, що дуже так, ну, якби цікаво воно зроблено, там широкий клин і вузьке руків'я. Зараз дивлюсь на Anax і розумію, що подібна геометрія така є не тільки на <laughs> Анаксі і на C1. Є ще ножі, які так зроблені, тобто вони не схожі між собою, але принцип такий, що вузьке руків'я, широкий клин. Ось, але просто мені трапилися анакси, мені один з підписників прислав їх, ось оці три штуки. І для огляду. І от я зараз бачу, що тут теж схожа ідея. Там зовсім інше руків'я по відношенню до цього, там інший клин по відношенню до цього. Але ще раз кажу, спільна ідея, яку я зараз помітив, це досить вузьке от в профілі, в абрисі руків'я і досить широкий в абрисі клин. От, виглядає це все теж дуже добре. Ну, ось, хоча насправді, от, бачите, <laughs> яка ширина клину, ну, точніше, яка ширина ножа в закритому положенні. Ось саме руків'я значно вужче. Але це йому Це його робить інакшим, це його робить в чомусь особливим. Тому такі от речі, знову ж таки, часто роблять як концепти, як перевірка якихось ідей. Ну, тому що конструктив тут звичайний, тут керамічні підшипники, тут, ну, front flipper, тут фрейм. Тут якби немає якби революції в самій конструкції ножа, там, на відміну від фронталок Марфіони, там, Хало, там, ультратеків і так далі. Там, де конструктив новітній, інноваційний, чи, наприклад, там замок Рамлок на його там сучасних ножах. Він інноваційний, хоча він теж має там ідеї схожі, які були перед тим. Тут немає інновації в сенсі, наприклад, конструкції замка, але тут от дизайнерське, скажімо так, рішення, тобто пропрацьовані елементи, вони, ну, ти розумієш, що вони зробили для того, щоб ми просто взяли і ми тішилися тому, що така річ є. От класно зроблений ніж, насправді. Модель я маю на увазі. Ну і загалом ножі. Про китайця не кажу, тому що я вже сказав про те, що він добре зроблений, але він добре повторений. Все-таки, ну, технічний і дизайнерський геній Ентоні Марфіоне, ну, я не можу не визнати те, що, ну, як ти не крути, ти не зможеш не згадати його, якщо мова йде про лідерів індустрії. От. Я не знаю, що в нього там робиться там, по відношенню до кількості виробів, які він виготовляє. <laughs> Такої інформації ніде, до речі, немає. Тобто ви навряд чи знайдете там, скільки виготовляє Spyderco ножів у рік, чи Benchmade, чи, наприклад, Microtech. Такої інформації немає, виробники її теж не дають. І якісь окремі люди, які мають свою думку, це все оціночні судження. Тому ми можемо назвати лідерів за популярністю, за цитованістю, <laughs> за впізнаваністю. <laughs> Ну, ми не зможемо сказати точно з вами ніколи, скільки таких ножів виготовлено. Ось. Ми знаємо більш-менш, і це теж так, якби, скажімо, інтегральна думка, що Buck 110 Hunter, <laughs> ніж, який там виготовлений 75 років назад <laughs> у компанії Buck, його зараз приблизно за такими оцінками інтегральними виготовили 13 мільйонів раз. <laughs> Тобто його виготовили і продали 13 мільйонів раз. О, це самий популярний складений ніж у світі з точки зору, ось така довга в нього історія довжелезна, нічого там не мінялось майже за цей час з моменту його виготовлення вперше. І от дотепер. <laughs> Тобто тут не про мільйони йде, але це в якійсь мірі ножовий... Добре, давайте скажу це слово. Ножове орно <laughs> через букву П першу. Тобто це штука для того, щоб просто кайфувати від того, що вона от така і вона є. Ось. Тому я показав вам <laughs> зблизька, покрутив, показав, розповів, що я з цього приводу думаю, які в мене це викликає емоції, там в моїх руках, там відкривання, закривання, механіка, конструктив.
Якість матеріалів, комплектація. Я думаю, я показав знову ж таки багато і розповів трошки з запасом. І сподіваюся, що це відео, от хай це буде отаке, от там ножова еротика. <laughs> Друзі, не знаю, як ви до того ставитеся, але це просто класні речі. Класні речі. Я заберу китайця <laughs> з кадру. Хай він собі буде, я вам мав показати, тому що мені людина прислала ще й китайця для того, щоб подивитись, як там було. Цей ніж вже теж не купити, там китайці зробили його там якусь сотню штук, можливо, і так далі. Немає її ніде. І не шукайте. Ці теж не шукайте, <laughs> але в випадку, якщо захочете знайти, ви їх знайдете. Тому що їх виготовляють і є можливість там придбати. Але зараз я не про це, я вам ці ножі не продаю. <laughs> І навіть не кажу, як їх і де вам купити. Просто знайте, що така краса є. Модель Anax, королівська бабка. Ну, ось така от була ідея зробити щось таке супер індастріал і дуже таке футуристичне, в хороших матеріалах, з цікавим, дуже таким тепер уже впізнаваним дизайном. Ну, одним словом, Тоні Марфіоне і технічний геній, і дизайн у нього, повірте, теж далеко не на останньому місці. Все, друзі, дякую вам. Давайте зустрінемося в коментарях, і ви мені розкажете, що ви з цього приводу думаєте. До зустрічі!